Доброго дня усім! Ну що, їздили ми в ліс, нічого не бачили, грибочків не бачили, бачили повно красоти різної. Бачили, як цвітуть акації, шикарно. Дивіться, яка тут красота. Такі бомбочки наливаються. Завтра їдемо на ринок. Ось такі бомбочки. Ось такі бомбочки. Хто хоче розсаду, саджанці, заказуємо наперед. Тому що потім може і не бути, бо я багато не буду. Яка красота! Як довго ми йшли до цього. Дивіться, яка тут красота. Не знаю, де він тут взявся і виріс. Це мак. Ну, це не простий мак, це такий якийсь, не знаю. Лишила, хай росте. Як довго йшли до цього, що була ось така красота. Не тільки на картинці, а в реальності. Там теж зріє. Це вже зріють середньопізні сорти. Ось такі зріють. Дивіться. Першорічка. Подивіться, це першорічки. Так що, кому треба саджанців, звертайтеся, щоб я встигла вкорінити. Бо потрібний час для того, щоб їх вкорінювати. І теж я всі вуса не буду вкорінювати, а тільки по, по просьбі. Дивіться. Оце колись воно приходило мені як чамора турусі. Ну, це не чамора турусі, це якийсь зовсім другий сорт. Ну, вона просто, оце першорічка. Не знаю, як вам його краще показати. Ось так. Такий корч.
І тут воно кругом так йде. Ну, це не чамора Турусі, зразу кажу, но називається так. І тут скільки ще зелепушок. Сорти є класні, є ранні, середні, пізні. Ось такі різні різні. Дрібненька полуничка в мене тільки Чорний принц, я з неї навіть не предлагаю саженці. Я не знаю, може хтось любить е, маленьку полуничку. Я не люблю, я люблю, щоб була гарна ягода і не тверда. Завтра буде багато полуниці на ринок. Ось цей сорт тільки ще наливається, то ще трошки наливається, це ранні вже остатки. Такі там, там, там ще трошки, по чуть-чуть. Але воно по чуть-чуть, по чуть-чуть, а назбирується багато. Ось. Ще ягодки є. Ось так. Скільки тут ягодки. Це мені приходив сорт як брила, але це не брила. Но клубнички тут дуже багато. І вона не тверда, брила тверда, похожа до альби. А ця <clears throat> не тверда, м'ягенька, вкусненька. Бачите, це все роблять першорічки. А на другий рік буде ягідки набагато більше. І вона крупна, гарна ягодка.
Ось така красота. Ця мені приходила як альба. Сьогодні вже тут вибиралося на заказ. Дивіться, яка. На смак вона просто супер. Не дивлячись на те, що ягідка в неї не дуже велика, така середня ягідка. Це вже ми збирали тут трохи. Ягідка в неї середня. Бачите? Перші ягідки, звісно, більші, а вже послідущі середня ягідка. Ну, вона дуже росна. М'ягенька теж, не тверда, вкусна. Приходила мені як альба. Но це не альба. І румба, румба та тумба. Кругленькі ягідки, це вже остатки. Теж ми її вже визбирали. Дуже смачна на ній ягідка. М-м-м. Солодесенька. Сочна і смачна. Амі теж сьогодні вже збиралась. Ця ще трошки є Адріанка. Вже так теж на остатках. Ягідка в неї теж дуже смачна, вкусна. І вона м'ягенька, бачите? Дуже смачна. В неї є привкус дюшеса Адріанки. Хоч не дивлячись на те, що ми її вже збирали, в неї ягідка сильно не мільчає. Як в других сортів позбирали і ягідка мілкіша стала, то в Адріанки ось така. Перші були прям бомби-бомби, а зараз ось середня така ягода. Ось така. Привіт усім! Дивіться, яка красота. І во, яка красота. І во, красота яка. Пахнуть. Це сунички, квіточки.
Ось така красота. Ви собі не представляєте, який тут стоїть аромат. Це просто. Дивіться, яка красота. При... Ай! Пчолки! Ось такі. Аромат стоїть просто, я не знаю, це щось. Ось така красота, милота. Ходили по грибочки, грибочки не назбирали. Йдемо додому. Назбирали цвіточки, назбирали ось таку штучку і все. І топаємо додому. Колокольчики такі гарнесенькі. Дощик накрапає. Треба бистренько рухати, щоб я не застрягла, бо їхали машиною. Ніби дощик, а може ні, може це падає щось. Ось так. Я кусочки повставляю. Ось така акація. Якщо воно ще не перецивочує, не переважує. Як дощ починає капати.